Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас!
Дорогі діточки, Різдво Христове – це особливе свято. Це одне з найбільших християнських свят, яким усі віруючі вшановують Сина Божого Ісуса Христа. Це світле свято встановлено на честь народження у плоті Сина Божого, Дівою Марією. Він прийшов на землю, щоб показати людям істинне милосердя, навчити пробачати, показати правильний шлях у житті і, найголовніше, спасти людей від гріхів їхніх через жертву любові. Це сталося дуже давно, більше ніж 2000 років тому. У місті Назареті була собі дівчина Марія. Вона мала добре серце, покірну вдачу і жила за Господнім законом. Одного дня перед нею з'явився Янгол і повідомив, що Господь дасть їй милість народити сина, який буде зватися Сином Божим. Марія прийняла волю Бога і стала чекати. У ті часи проводили перепис населення. Для цього кожен мав повернутися в те місце, звідки він родом. Перед самим народженням Ісуса Йосип, чоловік Марії, разом з нею змушені були відправитися до Віфлеєму, рідного міста Йосипа. Вони дісталися до міста лише ввечері, коли всі готелі були вже зайняті, і їм прийшлось заночувати у печері, де пастухи тримали худобу під час негоди. Саме в цю ніч і народився маленький Ісус. Немовля прийшлось покласти на м'яке сіно прямо в ясла, в ящик, з якого їдять тварини.
Він був з вигляду звичайним хлопчиком, але батьки знали, що це непроста дитина. Тієї ночі пастухи в долині стерегли свої отари від вовків. Раптом з'явився перед пастухами янгол-благовісник і сповістив їм про народження Ісуса Христа, який стане Богом для людей. Згодом з'явилося ще багато янголів, що славили Бога, і стало світло, як удень. Пастухи поспішили до Віфлеєму. Поклонившись Ісусу, пішли і розповіли всім те, про що дізналися. Також в цю ніч на небі з'явилася яскрава зірка Віфлеємська, яка вказала шлях до новонародженого немовляти мудрецям. Вони здогадались, що світло зірки сповіщає про народження Спасителя, і вирушили до нього з дарами. Вони знали, що Ісусу судилося стати Царем Небесним на землі. Східні мудреці прославили Бога, вклонилися Христу і піднесли йому дуже цінні на той час дари – золото, миро і ладан. Мабуть, від цих перших дарів і пішла християнська традиція робити одне одному дарунки на Різдво. Повертаючись на батьківщину, мудреці розповідали про диво, що сталося у Віфлеємі. Несли по світу добру новину. І тепер ми щороку святкуємо День Різдва Христового. Зібратися всією родиною на святвечір перед різдвяною ніччю для християн особливо важливо. На стіл ставлять 12 пісних страв, серед яких обов'язково є узвар і кутя, як символ життя.
На святвечір у кутю чари добрі покладу, мед солодкий – то на щастя, мак дрібненький – на багатство, на здоров'я всім горіхи, вишні стиглі – то для втіхи, а зерно – життя, що знову відродитися готове. В цей день молодь колядує із зіркою у пам'ять про Віфлеємську зорю, що сяяла над вертепом, ідуть до сусідів і родичів, співаючи колядки, віншують господарів, бажають їм здоров'я, щастя і Божого благословення.
Коляд, коляд, колядниця, у господарів пшениці, сіно, просо і овес, буде хай ваш рід увесь, від біди і зла спасенний і навік благословенний. Колядин, колядин, народився Божий син.
Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі і багаті. На городі вродять густо і картопля, і капуста, помідори, огірочки, і для сина, і для дочки. Ось колядка в нас така, ви ж готуйте п'ятака.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік.
Христос народився, славімо Його!